Добрий день! Запрошую вас на екскурсію до себе на підвіконня, на город. Ось така в мене пікірована цибулька. Звітую по кількості схожості. Заявлено було 200 семенин. Перерахувала, скільки зійшло, 170 штук. Так. От така в другій ємкості моя цибулька. А такий оце в мене вже перчик. Небагато, 5 штучок для того, щоб отримати ранній врожай. Грунт звичайний поліський. І цибульку я також у поліський ґрунт для розсади пересаджувала. Ну, а це цибулька Exhibition. У мене було трішки касет, я її попікірувала у касети. Для порівняння буде видно, де буде краще в касетах, чи просто у ємкість попікірована. Ніби вся прийнялася, ніби все з нею добре. Чекає на висадку в ґрунт. А це моя розсада. Тут сіяла вже все, що могла. І пікінську капусту, і капусту пакчой, і помідори, і перець. Сіяла всього багато. Отакі я ємкості сію. Це просто обрізані фляги. Мені в них дуже зручно. Скотчем я примотую підпис, а зверху харчовою плівкою накриваю для того, щоб не пересихав ґрунт, щоб швидше з'явилися сходи і щоб менше поливати. І отак ще виглядає один стіл із розсадою. Також затягнутий харчовою плівкою. Чекаємо сходів. В кожному ящичку один сорт. Де буде густіше, де рідше, то вже, якщо при необхідності, прорветься. Сонечко на дворі гарне, на дворі тепло. А отакий вигляд мають мої калачики. Ще трішки поростуть і будемо прищіпувати вершечки, щоб вони були більш кучеряві. Всім гарного дня. До побачення.